Головну роль у фільмі виконує Бред Пітт, і хоча я не є його палким фанатом, але в свою роль він вписався чудово. До того ж варто віддати йому належне, адже у свій шістдесят один він виглядає ну років на сорок п'ять.
Це той другий пілот? Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
До речі, друзі, якщо хтось із вас в темі, напишіть у коментарях, чи правда, що ванни з льодом продовжують молодість. Його герой Сонні уособлює в собі мудрість та досвід, з якими, на жаль, не можна народитися, а можна лише набути, зробивши тисячу і ще трохи помилок. Особливо класно те, як він тримається перед камерами і не піддається на провокації. Я в цей момент, знаєте, згадував наші пари з журналістики, коли нам розповідали, що а, якщо ви ставите комусь запитання, на які можна відповісти так чи ні, то не дивуйтеся, коли вам саме так і відповідатимуть. Зокрема, коли а, журналіст у нього запитує, що от ви пройшли такий довгий життєвий шлях, ви вже дуже давно не виїздили на професійних гонках, чи є у вас щось таке, про що ви шкодуєте у своєму житті? А він такий спокійно сидить і каже: так, є. І все, і журналіст стоїть із язиком в одному місці.
Що?
Ну, це.
А, а нема що сказати. <laughs> Мені нема чого соромитися, на відміну від деяких.
Компанію Пітту склав Демсон Ідріс, якого особисто я бачив вперше, однак якщо а, серед вас є фанати серіалу «Чорне дзеркало», ви таки можете впізнати знайоме обличчя. Його персонаж Джошуа Пірс стає наочним прикладом того, що буває, коли бляха не слухає, що тобі кажуть дорослі.
Ні, ти будеш мовчати і слухати, бо говорить дорослий. А якби хтось загинув, усе було б інакше, так? Ти б винуватив себе. А якби умер ти, я себе винуватив би.
Вирішивши не відставати від свого приятеля і колеги Тома Круза, Піт підійшов до підготовки дуже відповідально. Зокрема, як він, так і Демсон Ідріс пройшли справжній курс пілотування. Тренувалися на болідах Формули три і два, поступово переходячи до повних колових заїздів на трасі. Загалом Піт наїздив понад шість тисяч миль і знімав сцени у шоломі без каскадерів. Ще однією своєрідною візитівкою фільму стає Javier Bardem, який на рівні із Пітом відповідає за харизму у кадрі. Інша, не менш важлива за сюжетом роль дісталася Керрі Кондон, яку здебільшого знають саме закордонні глядачі, адже її голосом розмовляє П'ятниця, штучний інтелект Тоні Старка, яка прийшла на заміну Джарвісу.